Учасники акції «Не мовчи, полон вбиває», родини полонених і зниклих безвісти захисників та небайдужі бердичівляни вийшли у неділю о 12-й годині на алею із портретами рідних, плакатами, прапорами частин. Дружина Оксана та мама зниклого безвісти Олександра Гуменюка 2 роки чекають на повернення чоловіка і сина.
Сьогодні 2 роки, як мій чоловік і наші хлопці, 24 чоловіки, які зникли безвісти.
Я благаю від імені всіх мамів, поверніть нам дітей, зробіть щось, люди добрі, змилуйтеся, 2 роки немає дітей. Про них ніхто, як забрати, зразу забрали. А як повернути їх, шукати, то все ми самі шукаємо, ніхто нема нічого взагалі.
Нема нічого взагалі.
Ніхто про них не думає.
2 роки повної тиші.
2 роки, 2 роки, куди ми вже не їздили, що ми не шукали, куди не зверталися. Немає, шукаємо, немає.
Із січня 2023 року нічого не знає про сина і Любов Дубчак.
Зник 22 січня 23-го року, Новобахмутівка, Донеччина. Теж 2 роки повної тиші. Я не можу дочекатися синочка вже. Ніхто нічого нікому не треба. Всім хорошо, всіх все устраює. А ми таки шукаємо своїх рідних і ми плачемо, переживаємо, а всім більш ніякого діла ні до чого немає.
Вже 2 роки не бачила сина Сергія і Жанна Сахнова.
Ну, він пропав під Бахмутом, мобілізований був перший бій, і він зразу в першому бою і пропав. В 23-му, на початку 23-го в лютому.
Більше 2 місяців не виходить на зв'язок із родиною їх син і внук Сергій Шевчук.
Пропав безвісті 157-ма механізована бригада. Команда ніякої інформації не надає. До цих пір нема, з 18.11 зникли безвісті, до цих пір немає ніякого службового розслідування. Нічого ніде добитися не можна.
Батьки шукають дітей, діти – батьків, чекають повернення і хоч якоїсь звістки.
Конюхов Василь Іванович пропав безвісті в Курську, Новоіванівка. 10.10, 9 пішов на завдання, 10 не вийшов на зв'язок.
В тому році.
Да, 24-го року. Вважається безвісті зниклим. Тисячу цих всяких версій, що він там живий, що його розірвало, що його розстрелили.
Він пропав, і на наступний день ширилася інформація, що 9 українських військових, які здалися в полон, їх розстріляли. Розділи догола і розстріляли. На жаль, нам ніхто не надає ніякої інформації, що тато. Навіть я вже згодна з тим, що якщо він навіть мертвий, щоб хоча б кудись прийти до нього попрощатися. Але я надіюся, що мій батько живий, і невдовзі я його обніму.
На акцію підтримки прийшли і небайдужі бердичівляни.
Щоб нагадати людям, щоб вони не забували про наших військових, які знаходяться зараз в полоні, які куча військових безвісти зниклих. І ми не можемо просто дати, щоб про це не пам'ятали, розумієте? Це як болючий мозоль, на який ми маємо кожен раз давити і не давати просто, щоб про це забували.
У мене батьки військові, в мене дуже багато друзів в полоні. Я знаю дуже багато дівчат, в мене дві подруги вагітних ждуть своїх наречених з полону, вагітні. На минулій акції, коли я прийшла, я просто була у шоці від кількості людей з Бердичева самі, які шукають безвісти зниклих своїх чоловіків і чоловіків з полону, які чекають. Їх дуже багато. Точну кількість я назвати не можу, але багато.
Учасники акції, близько двох сотень людей, пройшли вздовж алеї до міської ради.
Полон вбиває. Не мовчи, полон вбиває.